Затишно, класно, гарна локація.
Добрий день.
Це... О, так видно. Сад, криниченьку копать.
Я більше не боюсь. Не буду ніколи в житті.
Є де погуляти. Ай, дивись, дивись, як гарно.
Це така акустика.
Я щось мало собі уявляю, що я в камні можу вицарапати свою букву якусь хоча б.
Чого? Я щось досі не побачила ніякого дерев'яного кріплення.
Ми приїхали в Тустань.
На.
Безплатний день.
Тут була Аня і Настя.
Ми приїхали в Тустань. Ось вони. Заради чого ми тут. Ого. Це якийсь дуже великий гуцул стрельнув. Нарешті ми доїхали в Тустань. Я нарешті побачила це наживо, а не в сторімсах, інстаграмах оцих. Дуже прикольно. Зараз будемо читати. Юні дослідниці.
Екосистема в Тустані ще тут є.
Прикольно, дивіться, що робиться. Це машина на фотокарточці. І отут.
Так треба тримати.
Ні, тобі треба взяти оцю штучку в кінці, натягнути її ось сюди.
А.
І тоді натягнути. Тільки, напевно, посередині це треба робити. Отут. <laughs>
Так.
До правого ока.
Так. Бачу. Стріляти?
Але можна ще натягнути сильніше.
Ага.
І просто пальці відпустити.
Малишка.
О, прикол.
Ого! Ти майже попала навіть.
<laughs> Клас.
<laughs> Щоб люди знали ціни. А ми щасливчики, ми сьогодні на шару йдемо гуляти.
На.
Безплатний день. <laughs>
Каса не працює.
Тобі страшно? Ти боїшся, що тут ведмідь зараз нас нападе?
Ні, я більше не боюсь. Не буду ніколи в житті боятися.
Класно, молодець. Бо ти його порвеш голими руками.
Да, так і буде. Боже, яка краса.
Неймовірно, прекрасно.
Я щось досі не побачила ніякого дерев'яного кріплення.
Ну, я думаю, воно прям в камінні. Доторкнутися до історії, це воно.
Це тут була Аня і Настя.
<laughs> А колись це вважалося мистецтвом.
О, тема.
Колись це... Оу. О, ми нарешті можемо зробити селфі. Тільки не на камеру. На мобільник. Там чорна білка. Так, ой. Ну, навіть я щось спіткнулась.
Близько тут так.
Так, ми вже зустріли білку, значить, скоро може бути ведмідь.
Ми вийшли до троп.
Ой, mono було туди обійти.
Кудою? А яке воно гарне, цей камінь, вау.
Але дивись, ці скелі є і отам.
Так.
Ми як йшли, я не побачила.
А я знизу бачила, що там є, але я бачила одну, а звідси видно більше. Видно осінь на землі. Дерева вже все, а листя таке дуже... Земля помаранчева.
Угу.
Угу.
Але гарно, я не можу. Це по-польськи.
Покотило є вон там нижче.
Угу.
І там багато. Прикол.
Тоже по-польськи.
Угу. Ку. Там пише ку. Я щось мало собі уявляю, що я в камні можу вицарапати своє букву якусь хоча б.
Чого?
А як в камні?
Ну, це те саме, що статуї роблять.
Просто кучу раз, типу, фігачиш.
Ну, є такий цей
Спеціально якусь штуку ти маєш на увазі?
кол і молоточком.
Ну, так, да. Нам сюди.
Фарбою і писати надпис. Ну, ніхто ж не казав, що вишкрябувати.
Тобі страшно?
Да. Ти прикинь, люди вишкрябували тунель.
Дивіться, куди можна лізти аж. Блін, що я роблю? Куди я йду?
Я думаю, що далі просто буде звужуватись, то далі не буде видно.
Ну да, він далі там вже все. Але це прикол. Ми тупо всередині в скелі. Вау. Добрий день.
Добрий день.
Це... О, так видно. <laughs> Якось, щоб потім розвернутись. Добре, що в нас нема клаустрофобії.
Да, согласна.
<laughs> Вау.
Ну, це прикол жизни, типу.
О, нарешті вибралися. Дуже красиво. Дивіться, яка криниця. В сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина. Це сучасний TikTok.
Ну, я знаю цю пісню, я її люблю, але я не думала, що це сучасний TikTok.
Да, зараз TikTok діти танцюють такі.
Офігеть.
Дивіться, скеля похожа на жабу. Ви це бачите? Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви бачите жабу. Дуже хочеться пройтись по річці. Це вода з джерела.
Ми ходимо по воді. І це нам вийшло сонце прекрасне. Вау. <gasps> Світе. Світе мій ясний. Тебе буква Т на голові підходить?
Да.
Подожди, тоді отак. Все, є.
Подякувала. Це така акустика?
Ай, дивись, дивись, як гарно. З цим сонцем, як стало гарно.
Да.
Як кіно. Дуже красиво тут все зроблено, всі доріжки, є де поїсти, сувеніри і так далі. Просто затишно, класно, гарна локація з історією. Респект, хочеться приїхати ще. Є де погуляти. Да.
О, з тобою сфоткаю.
Це обід. Це виглядає прям дуже смачно. Ну, для мене фанатки дерунів.